Колектив, всім вітання. Закінчив я покраску фасадних дверей чи перегородок. Як кому буде зручніше, отак воно виглядає. Ну, не все воно так було хорошо, як хотілося. За кадром, можна сказати, тому що в планах в мене було красити, я взяв масло, отаке борма, білий колір. І не пішло воно. Чого воно не пішло? Тому що одні двері я покрасив, красив з пульта, красив валиком, красив щіткою, і все одно воно рабе. Так як я знаю замовника, що він заверне, тому що він теж хотів маслом, але щоб був білий насичений колір. Але так не виходить, і плюс бюджет цього всього. Так що я перетер, перекрасив, купив на водній основі. Отак воно виглядає. Водна краска, водний лак. Получилось доволі непогано. Звісно, можна сказати, 1400 гривень вилетіло, <laughs> плюс я ще 1500 купляв вже другий матеріал, і вийшло 3000 в мене покраска. Хоча планував менше. Ну, нічого не поробити. Це закінчив тумбочку. Тут теж обналічники, ну це обналічники я красив хімікалом, а це красив водним. Ну це зовсім другій людині. Планували, да, красити дорогим матеріалом, але там була ціна. Можна сказати, вже вона така сама на 3000, що я потратив на масло і на водній основі оці лаки, і що я купив би хімікалу. Ну, це вже нічого не поробите. Гроші ніхто не верне. Головне, щоб все було нормально. А там таке. Так що останеться монтувати це все, зібрати. Я ще маю кинути скло, тому що не кинув. А так, в принципі, більше нічого такого немає. Добре, що покрасив, тому що програвся я з ним, щищав його, бо перший раз пройшов щоткою, думаю, погано воно так, пройду з пульта, і воно одне й те саме. Ну нічого, добре, що одні щищав, а не всі троє. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.